Приготування їжі або її зберігання, прання, робота та багато інших наших повсякденних справ прив'язані до електроенергії. Тому її відсутність часто паралізує наше життя. І щоб хоч якось в сьогоднішніх реаліях вирішити цю проблему, люди намагаються усіма можливими методами та пристроями повернути світло у своє повсякденне життя. Один з таких – портативні зарядні станції.
Ажіотаж дуже сильний, замовляють прям буває по дві, по три на квартиру, тому зараз знайти їх дійсно важко.
Чому? А тому, що цей гаджет дуже простий в використанні і по великому рахунку це великий павербенк для побутової техніки. Проте давайте розберемося, що і для чого підходить.
Якщо брати, наприклад, для підключити той самий роутер, там ноутбук на 5-6 годин підтримки заряду, там пару телефонів, буде достатньо варіантів на 300 Вт потужності.
Це найменші і найдешевші варіанти зарядних станцій. Їх ціна варіюється від 13 до 18 тисяч гривень. І брати дешевші варіанти Андрій не радить, адже все, що буде коштувати менше 10 тисяч гривень, може бути неякісною підробкою.
Далі варіанти вже йдуть більш потужні, це вже йдуть 600 Вт плюс номінальної напруги. Тобто, грубо кажучи, від цих вже можна, якщо це буде один холодильник і один якийсь прилад типу вашого комп'ютера, якщо це не ігровий там не з високою акумуляторною батареєю, то в принципі його буде вистачати.
Їх ціна стартує від 20 тисяч гривень і в середньому варіюватиметься до 30.
Далі у нас йдуть вже потужніші варіанти, це від 50 буде і до 70, і навіть вище. І вже починаючи будуть варіанти, які йдуть, мають велику потужність, це буде від 80 і до 100 і більше.
Такі зарядні станції можуть заживлювати від 3-4 приладів по типу холодильника або пралки до цілої квартири. Але слід наголосити, що це не генеруючий пристрій, адже ці станції потрібно заряджати від енергомережі. В середньому вони можуть забезпечити вас електрикою на 5-6 годин, а час їх підзарядки може займати до 8 годин. Через великий попит на ці пристрої їх ціна росте щомісячно у геометричній прогресії. Так, за підсумками, які підбили інтернет-магазини, лише з весни цього року здорожчання відбулось в середньому на 30%. І, за словами експертів, ріст цін лише продовжуватиметься.